І всім привіт, друзі! З вами Діана, і ви на моєму каналі. І в Avatar World вийшло нове оновлення, і вам зараз хочу показати його. Тут в маминому магазині IKEA появилась нова мебель. Так, давайте зараз її подивимося. Тут деякі речі даже нові появилися, замітила. Так, пішліть уже. Ось, пішліть. Ось тут нова мебель. Ось така вона синя. Ось. Ну, мені здається, що це нові пози. Так, давайте ось подивимося їх. Ось така є. Ось така. О, в принципі, мебель мені дуже подобається. А вам напишіть в коментарях. Я всіх побачу. Ось такі пози, в принципі. Давайте подивимося, там ще нові речі появилися. Ось такі подушки. Однакові всі. Ось такі вази. Ще ось це схоже на подушки, але тут поз немає з подушками ось. Немає. І ось це миски такі схожі. Такі речі — це лампа. Обов'язково візьму собі таку мебель. Це картина. Це сюди можна щось садити. Це, мабуть, пуфік. Так, це пуфік і це теж пуфік. Я не можу поставити. Зачем я його взяла? Боже, я все порчу. Так, ось таке. Ось така миска. Це непонятно, що це миска чи не миска. Ось це відкривається, ось це навіть відкривається. Ось такі світильники. О! А я не замічаю, щоб ось цей ось включався. Ось така картина. Це такі подушки, не можна їх брати ось ці. Так, ладно, такий ще крісло таке. Ось це схожа миска якась, не знаю. Так, пішліть, я вам там покажу. Ось тут от. Ось це такий пуфік. Поза старі. Спати, тут ми спимо, тут ми говоримо, ось тут ми відпочиваємо. І це теж пуфік, який там був. Так, ось таке, сюди ми садимо щось. Обов'язково візьму. Ось це така миска, ось це, не знаю, мабуть, теж миска, і це, мабуть, теж миска. Все теж те, що я спортила там. В принципі, все. О, так.
Ну, а на цьому, друзі, я буду закінчувати це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик і пишіть коментарі. Надіюсь, оцініть в коментарях, до речі, оцініть в коментарях, як вам це оновлення. Замічу вас. А, до речі, тут ще такий ковер, я його не замітила спочатку. Ну, в принципі, все. Там нічого далі немає, якщо що. Я дивилась. Ось. На цьому я закінчую відео. Всім пока-пока. Надіюсь, що вам воно сподобається. Не забувайте ставити лайки. Не забувайте підписуватись на мій канал. Не забувайте ще нажимати на колокольчик, якщо ви цього ще не зробили. Ну, всім пока-пока.